Із недільним днем, із Днем всіх святих нашої землі, всіх, хто просіяв на теренах Київської Русі. Вітаємо вас також із великим святом Різдва, предтечі пророка, Хрестителя Господнього Іоанна, що народився від неплодної як дар батькам за їхню віру, за їхнє терпіння. Вони дуже багато пристраждали, тому що у старозавітньому світі той, хто не мав чад, той, хто не мав дітей, вважався не таким, як усі, якимсь обділеним, вважався недостойним між іншими. І ось за їхні молитви, за їхню віру і праведність Господь дає їм праведний плід, дає їм предтечу Хрестителя Господнього Іоанна, якого сам Господь Ісус Христос називає найбільшим серед народжених жінками. Сьогодні наша земля до Господа взиває гласом радості, відданості, послідовності, гласом вірності, тому що сьогодні Господь вшановує, сьогодні ми вшановуємо з вами всіх, хто угодив Господу на теренах Київської Русі, всіх наших співвітчизників, всіх тих, кого ми навіть, можливо, бачили живими, і вони вже прославлені в святих, тих, які по часу до нас дуже близькі, або всіх тих, хто від хрещення Русі просвіщав землю, і, зокрема, українську землю, молитвою, подвигом, подвигом любові християнської. Сьогодні наша молитва до Бога, мабуть, звучить одинаково, ми просимо миру. Закликає нас Священне Писання моліться про мир Єрусалиму. Ми ж молімося про мир нашого духовного Єрусалима, про мир нашої держави. Молімося, щоб Господь зберіг усіх наших співвітчизників, всіх разом і кожного зокрема, кожне життя, кожне одне молоде життя, щоб зберіг Господь. Не далі, як учора, ми предавали землі, провели у шлях цієї землі, у вічність, в Острозі сина благочинного отця Олександра, який погинув на передовій. Хлопчині було всього-навсього 20 років. Нас клеймлять москалями і так далі, там, де будують святий храм Господній, понаписували всяке, от, навіть і у вас на будівництві храму. Але ще після того, коли наші діти, діти наших священників гинуть на передовій за свою державу, чи ж ми вороги у своїй державі? Отут треба розібратися, хто ворог.
Чи той, хто сіє незмір між нами тут, чи той, хто, тихо виконуючи свою заповідь любові, допомагає військовим. Зібрано безліч допомоги, і ми ніколи не залишаємося осторонь. Ми з вами приймаємо виклики цього життя і відповідаємо на їх обов'язково з любов'ю. Це наше покликання, це наше призначення, це наше право. Відповідати навіть на ненависть любов'ю. Молімося, щоб Господь зберіг нашу українську землю. Ви знаєте, кожен раз, їдучи десь на парафію, на богослужіння, ще і ще раз переконуюся, наскільки красива, непідробно чиста, наскільки мила серцю наша земля. Є на світі дуже багато країн. Є на світі набагато розвиненіші країни, ніж наша. Набагато, які пішли вперед, яких економіка краще ще. Багато і багато можна називати, але найкраща земля для кожного з нас – це земля українська. Боже, збережи її. Збережи її і всіх її чад. Про це наша молитва, наше прохання перед Богом. І хай почує і вислухає наше прохання Господь. Молитвами всіх святих, що просіяли і на нашій землі, на теренах Київської Русі, молитвами святого Предтечі, пророка, Хрестителя Господнього Іоанна і всіх святих. Я щиро дякую за молитву, дякую отцю настоятелю за запрошення і за труди, покладені тут, на цій парафії. Хай Господь укріпляє і восходити від сили в силу. Дякую всім, хто сьогодні за богослужінням своїм співом скрашував наше богослужіння, скрашував нашу молитву. Молимося і просимо у Господа вам сили, а нам усім разом любові. Нам усім, дорогі браті і сестри, стійкості у вірі. Саме вірних любить і Господь, і шанує суспільство. Будьмо вірні Господу, вірні своїй церкві, і нехай збереже нас у цьому Господь. Ще й ще раз дякую вам, дорогі отче, дорогі отець Віктор сьогодні, як приклад от справжньої стійкості, коли треба віддати все, залишитися ні з чим, для того, щоб у майбутньому стяжати найбільше від усіх. Дай Боже. Дай Боже, отець Віктор, щоб ваші слова, які ви мені сказали, ось зараз буквально, як я виходив на відпуск, щоб вони збулися найближчим часом, я вам обіцяю, я з Рівного прийду пішки. Я дякую вам, дорогі отці, хто прибув на богослужіння.
І дякую всякій душі християнській, яка прославляє Господа. Ми з отцями всі хотіли провести хресний хід ще, але каже настоятель, то не престольний праздник, нема чого. Тому, дорогі браті і сестри, закликаючи на вас Боже благословіння, бажаємо миру і любові і радості. З праздником!
Спаси Господи.